Вітаю в новому відео, вітаю у себе на каналі. Сьогодні хочу запропонувати зробити ось такі смачні канапки, які можна подати і на Новий рік, і на Різдвяні свята, Великодні, різні імпрези, дні народження, хрестини чи будь-які інші свята. Також можна приготувати на кожен день, просто для того, щоб порадувати, підняти настрій для своєї сім'ї. Дуже хочу з вами поділитись, надіюсь, що такі канапки, такі ідеї приготування їх вам сподобаються. Спочатку приготовляю інгредієнти, які мені знадобляться, нарізаю огірочок і роблю з нього ось таку гармошку. Потрібно дуже тоненько нарізати, щоб потім можна було його зігнути. Можна нарізати і на 3 ось таких частинки, або навіть на 4 частинки, чи на 2 частинки, наскільки вже як буде кому потрібно. Далі у мене є ось така нарізка для яйця спеціальна, вона також дуже дрібненько і гарно нарізає рівненько все. Далі беру хліб, також можна взяти багет, у мене хліб вже нарізаний, і я його змащую вершковим сирком. Далі викладаю сир, такі пластинки, і перерізаю на половинку, складаю далі на кубку і перерізаю ще раз ось на такі трикутнички. Беремо шматочок хліба, далі викладаємо на цей хліб шматочок помідора нарізаного, далі яйце, добре гарно розправляємо, все, викладаємо сир трикутниками і посередині викладаємо зелень петрушки. Далі у мене другий варіант канапок, збоку на хліб викладаю помідор, далі збоку викладаю коло помідора огірочок, нарізаний такою гармошкою, скручую в такий крученик шинку, з другої сторони викладаю помідор і посередині викладаю шинку, ззовні викладаю зелень петрушки. І так повторяю з усіма канапками. Канапки готую лише по 3, щоб подати ідею. Звичайно, що можна орієнтуватись вже на кількість людей в сім'ї чи за святковим столом і приготувати більше. Далі я нарізаю сир, ось так розрізала на половинку, далі розрізаю ще на половинку, але не до кінця.
На хліб викладаю бекон, просто його зроблю таким бантиком і викладаю з однієї сторони. Далі обок з другої сторони викладаю наш сир, який у мене був розрізаний не до кінця. Викладаю шматочок огірочка, помідора і прикрашаю зеленню петрушки. Наступна ідея канапок – це ось шинку беру і скріпляю її два кінці. Розрізала її наполовину, тому що вона була завеликою. Зовні викладаю трішки на неї помідор і з двох сторін викладаю огірочки, ось такі гармошки. В кінці викладаю шматочок сира і один шматочок яйця. І так повторяю з усіма канапками. Ось так дуже швидко готуються канапки. Можна приготувати навіть будь-яких інгредієнтів, які є під рукою, лише фантазії трішки, і буде все гарно і апетитно виглядати. Дуже запрошую вас також підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео і, звичайно, готуйте, нехай вам смакує. Дякую за перегляд, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!